Мешканці Дахнівки прийшли на зустріч з мером Черкас Сергієм Одаричем. Доброго дня. А скажіть, будь ласка, з якого приводу зустріч?
Зустріч з Одаричем, Сергієм Одаричем.
А з якого приводу?
Є, передавали наші активісти 20 питань, по яких він буде відчитуватися перед нами. А ми послухаємо, будемо задавати йому ще питання.
Скажіть, будь ласка, з якого приводу зустріч?
Сказали, что с Одарычем встреча, поэтому и пришли. А по какому вопросу, я не знаю, честно говоря.
То я ж таки думаю, що, можливо, не дай Бог, не буде ніякого натяку на те, що школу закриють, що нам добудують колись, врешті-решт, актову залу. Можливо, спортивний зал буде такий, як треба, не все ж таки то частково, ще то не повністю, я так надіюсь.
То вас ще не повідомили, з якого приводу зустріч? Ні? І ви не знаєте?
Спрашиваю.
Новини Черкащини. Скажіть, з якого приводу зустріч?
Ну как, почему?
Зустріч с какой?
Чтобы был порядок у нас в Дахновке.
Ну, я и говорю.
Чтобы автобусы ходили так, как надо, так, как мы привыкли, так, как нам удобно, жителям. Мы ж не только, вот мы, допустим, помоложе люди и так далее. Есть же люди, наверное, постарше. Вот. Тем, которым неудобно от Каневской идти с базара, чи на базар, чи в аптеку, чи в поликлинику, чи мамочкам с детками. Мы наче вирішили это питание, но оно, я так понимаю, что оно временное пока.
Угу. Угу.
Окончательного решения нет. Поэтому мы сегодня пришли.